Останній дзвоник в рідній школі сьогодні для всіх нас луна, тривожно якось, як ніколи, адже в країні ще війна, вже більше року діти гинуть і не сидять за партами, хто в бомбосховищах радіють, від тривог за картами. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі. Як роки швидко.